Це була унікальна для України подія. Такої кількості багів в одному місці ми ще не бачили. Все завдяки тому, що військові організували огляд машин для сил оборони. Зібрали майже всіх, хто виробляє схожу техніку. Було 11 машин від 8 виробників. Лив дощ, і погода була такою, як треба. Багнюки вистачало на дорозі і на пілотах. А складну трасу, де в деяких ямах баги легко ховалися з дахом, треба було проходити на час. Ну що ж, насправді рух виробників багів в Україні набирає обертів. І ось зараз в Києві навіть відбувся демонстраційний показ виробників багі. Якраз обрали правильне місце, підходящу погоду, і на більшості з цих машин... На більшості з цих машин я вже їздив, а сьогодні подивлюся щось новеньке, що я ще не тестував. Тут я побачив багато знайомих облич і багі. Був Елікс з Тернополя, Мамай зі Львова, Мангуст з Черкас, столичний Дракаріс. Познайомився я з розробниками багі Варан, з ваговським турбодизелем 1.9, але крутим шасі. Хлопців, щоправда, підвела недостатньо зубаста гума. Були виробники з Коломиї та інші учасники. Чесно кажучи, я приїхав на запрошення Володі Садика. Цей би захід повз мене пройшов, якби не він, і запросив мене подивитися на його новий витвір, на ось цю величезну евакуаційну машину. Дуже цікава конструкція, дуже цікава концепція. А цікаво також, як вона сьогодні себе покаже, хоча більшість ось цих складних ділянок, де інші навіть трошки буксують, Володя каже, що ця машина проїхала легко. Цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера «AutoRia».
Як виявилося, величезна проблема — транспорт високої прохідності для малих груп бійців, тобто 4-6 чоловік. І як показала вже ця війна, все міняється з цими дронами, ну, бронетехніка не справляється, вона повільна, і її зразу палять і зразу її, ну, унічтожають. А щось таке от легке, яке хоч трошечки там в два рази швидкість більше має, воно в ціні, коротше. А якщо по конструкції самого салону, це от як колись В'єтнамська війна, вертольоти транспортні американські. Тобто зручність, ніяких сидушок, щоб швидко залетіли з обох боків і полетіли. І так само десант спригнув, коли треба, за секунду. І все. Звичайно, можна сюди сідушки покласти, там, ну це вже за потреб. Це перший екземпляр, який ми зробили повністю з нуля.
Тобто від самого початку, крім двигуна, воно все спроєктоване і зроблено. Тобто всі елементи підвіски, цапфи, роздатка наша по наших кресленнях зроблена. Специфіка оцеї ходової, симетричної, повноуправляємої. Це все ми так старались зробити щось максимально таке прохідне. Ну, воно, звісно, і трошки тяжкувато в виробництві. Конкретно в цій моделі стоїть 2,5 турбодизель з 210-го Мерседеса. Тут його ж і автомат рідний. Ну так, от попробували на автоматі зробити, тому що ергономіка розташування водія не дозволяла мені зразу зробити з кулісами, запитатись і зробити нормальну зручну систему перемикань, передач на механіки. Того вийшов на автомат. Чому двигун позаду? Навіть сьогодні і вчора показала практика, повноприводні машини в високих кренах, углах були слабіші, ніж моноприводні з заднім розташуванням двигуна. Тут же ж у нас і бак з бронеплитами, тут у нас система, ну, все запхали, максимально зекономили місце. Акумулятор, компресор для підкачки, фільтра, електрика, все тут. Два радіатора.
Машину оснащено брезентовим дахом для зменшення маси і легшої трансформації, наприклад, під монтаж зброї на дах. Спереду встановлено потужну електричну лебідку, на борту також є компресор для підкачування шин і пневмобалонів підвіски.
А водія ми засунули для того, щоб більше місця було в салоні для ноші або для шести бійців, то водія ми засунули максимально вперед між колесами, тобто місце, яке майже не використовується. Це дуже важко зробити такий якийсь транспорт, щоб він і прохідний був, і по комунікації. Тобто водій у нас заскакує отак, сюди він все вже зафіксований, швидко може, звичайно, звідси вилізти отак. От. Машина у нас, значить, що має по управлінню? Технічно, автомат. Просто, ну, вверх-вниз, включається, виключається. Стояночне гальмо, диск на карданах. Потім вентилятори, світло, запалювання, піднімається машина, опускається машина. Ну і педалі. У нас тут при автоматі присутні тормозні педалі дві штуки. Просте таке блокування за потреби. Зазвичай вивішуються по діагоналі колеса в бездоріжжі, як правило. І ми можемо бачити, ну, в зеркала, яке колесо у нас заблоковане не крутиться, а яке буксує. І я зразу знаю, яку педаль мені піджати тормоз, і моментально передаю крутний момент на інші колеса, і вони мене витягують. Дуже класно себе показало. Ми навіть не очікували, що так буде просто і дуже добре працювати ця тема.
Насправді Володя вміє здивувати, завжди якась передова думка, і ця машина кардинально відрізняється від всього, що я бачив до цього. Багато цікавих рішень, повнокероване шасі, де повертають не тільки передні, але й задні колеса. Все це встановлено на симетричну підвіску, мається на увазі, що важелі спереду і ззаду також однакові, при цьому ззаду ще додатково до пружин встановлено пневмобалони. Це дозволяє з одного боку зберегти комфортність і в порожньому, і в завантаженому стані, з іншого боку це дає можливість накачати балон і збільшити таким чином, ну не те, що кліренс, тому що кліренс обмежений мостами і редукторами, а підняти кузов над рівнем дороги, над багнюкою і отримати додаткові бонуси на бездоріжжі. Інша ідея, яка також цікава, це те, що ось ці величезні платформи можуть використовуватися як для перевезення поранених, так і можна на них сидіти, можна вмістити максимальну кількість пасажирів. А фактично це великі баки, ось такі повздовжні, які розташовано з кожного боку на 70 чи 75 літрів, Володі казав. В той час, як менший багі Vols брав участь у змаганнях, великий евакуаційний Vols приїхав в якості виставкового зразка. Проте був задіяний ледве не під час кожного заїзду, адже виконував роль рятувальника, бо витягував учасників, які застрягли. Роботи вистачало, і я лише між рятувальними місіями встиг трохи проїхатися за кермом. Інший момент – посадка водія, центральна посадка водія. Наче в суперкарах, згадайте McLaren F1. При цьому крісло поворотне для того, щоб ти міг ось так раз і заїхати. Спеціальний замок встановлено, який фіксує вас в цьому положенні. Єдине, що ти знаходишся дуже близько головою, з моєї точки зору, до скла. Треба обережно бути, особливо коли стрибаєш. Ну і через особливості компонування не дуже зручно, тому що кермо знаходиться в тебе між колінами. Але до цього, я думаю, що звикнути можна, враховуючи специфіку машини. Незважаючи на солідні розміри, цей евакуаційний Vols виявився найкрутішим на трасі. Не тільки тому, що у нього найбільші зубасті колеса і повний привод, але ще й заднє розташування мотора, що на крутих підйомах ідеально завантажує задні колеса і покращує зчеплення. Плюс у нього автомат, який м'яко передає момент на колеса і дозволяє виїжджати на низьких обертах. Поворотні задні колеса наділяють авто маневреністю, яка маскує великі розміри. Vols легко вистрибує з глибокої колії. І якщо цей позашляховик був центром допомоги на офроудній трасі, то інші наші знайомі з тернопільської компанії «Елік» за допомогою свого електричного багі навіть готували каву.
Ми приїхали з нашим прототипом, це електробагі під назвою «Батяр». Був запит від військових зробити багі, більш транспорт, на якому можна було би перевозити два пасажира і мінімум 200 кг вантажу. Це перший виїзд при таких умовах експлуатації. Ми здивовані, по великому рахунку тут є 11 зразків бензинових, і ми на рівні, і в деяких моментах набагато краще.
Розкажіть про головну функцію, про кавоварку.
<laughs> Ну, це не найголовніша функція. На борту є інвертор номінальною потужністю 2,5 кВт, максимально 5 кВт. І це дозволяє підключати не тільки баги, можна і підзарядити дрони чи там підсушити якісь речі. Ну, тобто, якщо є 220 вольт на борту, багато можливостей відкривається.
Під кінець дня в одній глибокій колії у великого Волса розбортувалося колесо. Довелося на цьому тест припинити. Великий евакуаційний автомобіль виконав роль рятувальника на змаганнях і поїхав назад до Чернівців на доопрацювання. Хоча, думаю, доробити його не встигнуть. Сили оборони вже готові забрати цю машину. А за таку велику позашляхову зустріч багі військовим велика подяка.
А мені тільки лишається нагадати, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера AutoRia.